Зуби за 20 тисяч доларів. Насправді я хочу розказати більш детально, поки ви дивитеся цей влог, для того, щоб вам стало зрозуміліше, а для кого такі процедури взагалі потрібні. У даної пацієнтки був тотальний пародонтит. Це коли кістка не тримає зуби. Через видалені зуби, через погану гігієну, через відкладення каменю на корені зубів. І взагалі такий спосіб життя, який привів до того, що зуби всі не трималися в кістці і куріння в тому числі. Пацієнтка прийшла до нас зі скаргами на опущення обличчя, опущення м'язів обличчя, і ми розпочали одну велику тотальну реабілітацію, відфотографували пацієнтку, узгодили з нею повний план лікування, що будемо робити, як це буде виглядати, тому що ось саме так виглядали в неї зуби. І, звичайно ж, з такими зубами жити не так приємно, як з тими, які ми зробили їй. Але дивіться, стоматологія може не мати змоги допомогти пацієнтам, коли є вже точка, від якої ми не можемо відкатити назад. Тому не доводьте, будь ласка, свої зуби до такого стану.
Ми сьогодні будемо знімати наш перший проект про посмішку, яка змінила життя, і наша героїня вже збирається.
Ми запросили і візажиста, і стиліста по волоссю для того, щоб показати, і ви могли відчути змінену енергетику від пацієнтки, якій ми провели таку процедуру, тому що насправді це ж не просто про зуби, це про відчуття, це про життя, про якість життя, про те, як ми проявляємося, розумієте? Тобто зуби – це наша проявленість, це не боятися посміхатися, не боятися розмовляти. На прикладі цієї пацієнтки я хочу вам сказати, вона боялася і соромилася своїх зубів, своєї порожнини рота, і тому не йшла на контакти з іншими людьми. Ми випустимо ще подкаст з цією пацієнткою, в якому вона скаже, що ой, та все було нормально, мені не було складно, мені не було страшно і так далі. Насправді я пам'ятаю, як ми йшли цей шлях, і було і страшно, і важко, і психологічно, і фізично. Один день лишитися всіх зубів, да? Тобто ти жив зубами, які нібито трималися, які нібито ти ними жував, а тут ти приходиш додому, а в тебе жодного зуба немає. Лишитися на 3 доби без зубів – це мати треба стальні яйця, як я кажу, <laughs> тому що насправді це дуже важко психологічно. Тобто наша Тетяна і плакала 2 доби, да, що вона довела себе до такого стану. Ми її як могли підтримували, розмовляли, підтримували своєю присутністю, запрошували її, тому що такого складного втручання в нас були і синці на обличчі, і невміння говорити, да, тому що язик просто ковзає між зубами. І, звичайно, ми зробили топову процедуру, яка називається All on Six. Це 6 імплантів зверху, і на ці імпланти кріпляться зуби.
і 6 імплантів знизу. Ми використовували індивідуальний шаблон для постановки імплантів, для того, щоб була 100% приживленість цих імплантів, тому що в таких пацієнтів відсутня кістка і треба довжину, ширину і кількість імплантів до міліметрів висчитати. Продемонструю вам фотографії вже зажившими яснами. На третій день ми встановили всі зуби. Ось так виглядають ясна, встановлені імпланти, все прижилося, все відновилося. Тобто боятися насправді нема чого, тому що цю процедуру взагалі скинулися всі. <laughs> Скинулася і донька, і сама мама працювала дуже багато, тому що насправді 20 тисяч доларів – це дуже великі гроші, але це ціна щасливого життя. Ми, звичайно ж, запросили Христину. Дуже дякую, Христина, за такий неймовірний результат і неймовірне перевтілення. Ми, звичайно ж, зробили укладання, прийшли в салон по сусідству, де помили голову, де доглядали за цією жінкою. І взагалі бути жінкою – це класно, це приємно, це гарно. І коли в тебе ще й плюс до цього всього шикарні зуби, такі як в нашої Тетяни, жити набагато краще, набагато легше, набагато кайфовіше. І ти відкритий до цього світу. Пили каву і спілкувалися, і налаштовувалися на фотосесію, насолоджувалися компанією. Взагалі робити мейкап дорослим жінкам, да, він ж відрізняється від молодої дівчини, молодої жінки тим, що шкіра інша. Для цього складного завдання запросила Христину. Христина впоралася на 100 із 100 з цією задачею. Мені дуже сподобався результат, ви можете це побачити, яке ніжне перекриття, яка ще я не намальована і запухша. <laughs> Але Тетяна вже наша дуже гарна, неймовірна. Ось, знайомлю вас з нашими дівчатками.
Просто хочу продемонструвати, яку красу зробили дівчата. Це робота Христини
Так.
і Валерії. <laughs> Неймовірно.
Для того, щоб ви скористалися цим контактом.
Ви просто маєте побачити, якою косметикою працює Крістіночка. Ну, про це, ну, дорого багато, подивіться. Ну, вам і Гуччі, вам і Ерме, і Прада.
Подивіться, будь ласка, на продукти, які Христина використовує. Це просто топчик. Це просто топчик, тому що насправді важливо для мене, чим фарбують, як доглядають, чим вкладають. І тому ми для цього запросили професіоналів. Ви знаєте, я хочу розказати про людяність і про те, як ми будували стосунки. Дочка прийшла до мене познайомитися, брати собі лікаря-стоматолога. Вона дивилася мене в Інстаграм, спостерігала, бо ми вмовили маму на таку важку процедуру, на таку важку реабілітацію. І в Тетяни ці зуби були на карті бажань. Уявіть собі, жіночка Пів свого життя мріяла про білосніжні вініри, про білосніжні зуби, що на мапі бажань в неї були ці зуби, уявляєте? Це ж просто неймовірно, це для мене такий показник, що ми бачимо ціль і до неї йдемо. Я не просто так розповідаю вам цю історію, тому що насправді я знаю, що люди бояться таких процедур. Людина, про яку я не можу не сказати, це моя Юля. Юля робить нереальні фотографії. І кращої людини на цю задачу я знайти і подумати навіть про когось іншого не могла. Юля, я дуже тобі дякую за професіоналізм, за якість, яку ти надаєш, за швидкість, за те, що ти в мене така кохана. Обожнюю тебе.
Вау, ти моя волшебниця, Діма, і ти теж.
Справді Тетяна прийшла і сказала, я хочу самий білий колір, який існує. А ми, лікарі, розуміючи, що вона блондинка, що світлий тип шкіри і що ті білі яскраві зуби, ну буде негарно. Декілька зустрічей говорили тільки про колір. Ми обговорювали їх висоту, ширину кожного зуба, щоб був прозорий край, щоб виглядало це натурально, але всі знали, що в мене вініри, каже Таня. <laughs> Щоб всі знали, що в мене вініри. Ви чуєте? Вініри в мене. Ось тому ми декілька разів зустрічалися. Вона каже, найбіліший колір. Ми з хірургом такі, типу, аларм, <laughs> тривога, що робити? Домовилися, що все ж таки виконаємо бажання пацієнтки, тому що саме пацієнтці жити з цими зубами, саме їй насолоджуватися життям. І тому не думайте, що ми повністю підберемо все самі і з вашою думкою не будемо рахуватися. На прикладі цих фотографій ви можете зрозуміти, які консультаційні додаткові візити були в пацієнтки для досягнення цього результату, цієї неймовірної посмішки. З Nisso Dental Clinic інакше. Відчуй це. Я на вас чекаю, підписуйтесь і пишіть, яка саме у вас проблема, а ми її вирішимо.